Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо за таке чудове виконання. І хочемо запросити до слова, надати слово ветерану Збройних сил України, начальнику управління ветеранської політики Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Антону Малому.
Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимося у Дніпрі на Соборній площі біля пам'ятника знака на честь акту злуки УНР та ЗУНР.
Доброго дня, шановні пане. Я хочу сказати, що сьогоднішній день – це дуже велике свято для кожного українця, тому що ми завжди мали проблеми з нашим суспільством.
Сьогодні, 22 січня, в Україні відзначають свято День Соборності України.
І ми їх вирішували тільки тим, що ми об'єднувалися, гуртувалися, збиралися разом і давали гідну відповідь.
Тут зібрались містяни для того, щоб вшанувати історичну дату.
І саме сьогодні для мене дуже велике свято. І це свято про те, що з сенсами до 2014 року вже наше суспільство жити не може. Ми вже всі маємо зрозуміти одне, що воїни – це частина не тільки нашої культури, а це частина нашого суспільства. Що ворог сильний і потужний, війна ще не скінчилася. Нам треба об'єднувати зусилля, нам треба гуртуватися, нам треба бути цільними і єдиними і мати нові сенси для того, щоб наша держава залишилась вільною, залишилась незалежною, залишилась демократичною і залишилась тією, якою ми звикли бачити на протязі 30 років, і та, яку ми хочемо передати нашим дітям, нашим нащадкам. Я дуже впевнений в тому, що саме такі свята і саме такі заходи мають відбуватися якомога частіше, тому що ми маємо патріотично виховувати свою молодь. Ми маємо всі розуміти, що війна, на жаль, вона залишиться, навіть якщо вона закінчиться нашою перемогою, вона все одно залишиться з нами, тому що наш сусід нікуди не дінеться. І нам треба мати план, довгостроковий план захисту нашої держави від будь-яких посягань. Я дуже вдячний кожному присутньому, я дуже радий вас всіх бачити. Слава Україні!
Шановні, тривога триває, тому для своєї особистої безпеки ви можете пройти в тимчасове укриття, котре знаходиться в будівлі історичного музею. А ми продовжуємо і запрошуємо виконуючого обов'язки начальника управління з питань ветеранської політики Дніпровської обласної військової адміністрації Півторацького Олександра.
А для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі на Соборній площі біля пам'ятника на честь акта злуки УНР та ЗУНР.
Насамперед, хочу вас всіх привітати з цим чудовим днем. Дякую, що ви сюди прийшли. Я бачу дуже багато людей. Ну, насамперед, ми дійсно єдині, соборні, незалежні.
Тут відбувається подія до Дня Соборності України.
Я як ветеран 14 року і в 22-му році працював в секторі на захисті, тому я бачу дуже потужну підтримку.
Ця історична подія увійшла в історію як акт злуки,
Дійсно, ми східа на захід, з північа на південь, ми всі єдині.
і це свято має дуже велике значення для всіх нас.
Дякую за підтримку силам оборони, за те, що ви, бачу багато молоді тут. Це дійсно дуже потужно, щоб вони не забували важливе українське свято.
Офіційний статус свята отримало у 1999 році,
Тому ще раз хочу привітати всіх з святом, дійсно ми єдині, сильні, соборні і незалежні.
і соборність відіграє ключову роль у формуванні національної самосвідомості, політичної згуртованості нашої країни.
Слава Україні! Дякую.
Дякуємо вам. Ми незалежні та сильні завдяки кожному громадянину, котрий докладає зусиль до перемоги.
А більше новин ви можете дізнатись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на радіо «Інформатор FM 107,3.
Громадянська активність, підтримка армії, волонтерство та взаємодопомога є проявами сучасного розуміння соборності. Кожен українець, незалежно від віку, робить